Подарунки були такими, що їх ніде не купиш. Печені вранці домашні пиріжки та яблука, сливи, абрикоси з домашнього саду.
Там молодиці коржів напекли ми, фруктів там привезли. І подарувати пісню, духовно підтримати цих воїнів, цих солдат, інвалідів. Ну, може, з них не будуть інваліди, а може, хтось і залишиться на все життя інвалідом. Просто духовно підтримати їх, знати, що вони нам потрібні, ми за них боліваємо, хай вони не журяться, що наш народ із ними.
Їхати з Ємільчиного до Житомира хотіли власним коштом, хоч це тепер і дорого. А втім, витрати взяв на себе перевізник Ріл Богдан. Коли в Житомирі запитали, як від автовокзалу доїхати до госпіталю, їх безплатно підкинув водій бусика, адже везли туди найдорожче – свою пісню.
Мамоненько моя, мамоненько моя, як почуєш в саду солов'я, то співає тобі, то щебече тобі, покалічена моя душа.
Пораненим воїнам важко переключитися з війни на мирне життя. Тож поговорити з ними вдалося тільки після концерту.
Там постоянно сейчас обстрелы вообще не прекращаются. Я не знаю, я вот буквально сколько, 2 недели как оттуда. Тоже там получил ранение, тоже при обстреле.
Ну, государство то, що обіцяє, воно не делает. Нема той тисячі в день, що обіцяли, там, за подбиту техніку вообще ніхто не говорить. Тридцатка призрак вообще. Призрак, часть призрака. Вона є, і неї нема.
Тож воїнам, котрі там, на передовій, боронять наш спокій та незалежність держави, дуже потрібна наша підтримка.
Я хочу висловити подяку волонтерським організаціям, самодіяльним колективам творчим, які не залишаються байдужими до проблем виздоровлення наших вояків, які перебувають на лікуванні в Житомирському госпіталі, тому що тут вони отримують все необхідне медичне, скажімо, обслуговування і лікуються. Але от розрадити, поспівати, пригостити домашніми пиріжками, от, посмішкою порадувати, добрим словом, це також особливо важливо.
Повертайте живими, повертайте живими, соколятами наші сини.